Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ярік_TIME. Сьогодні ми будемо з вами грати в Brawl Stars. Я обираю Тіка, тому що він прикольний, нещодавно мені випав. Будемо грати в, е, в захват кристалів п'ять на п'ять. В парне столкновення я так не хочу. Все, починаємо грати. Це перша моя гра. Нам попадаються ботики. Ну, тому що я е, знаю, ботики — це коли нема іконок знизу, як у мене. Це називається бойова карта. Ой, мене Бель атакувала, потім Ріко. Я... з- Моя ульта вбила Ріко. Далі я атакую Бель, потім мене атакувала Бель, я атакував Бель, мене вона знову атакувала, потім я її вбив. Е, Я запускаю свою ульту, іду забирати ці два кристали. Моя ульта й- нікого не вбила, тому що вона проскакала, і я нічу, не чув, вона взірвалась чи її хтось інший взірвав із е, врагів. Так, далі що у нас? Я запустив свою голову ульту. Ми вбили м- медведя моєю ультою. О, ну, три бравлера одразу нападає на мене. Вже два. А, там Бас вбив одного. І я. А ні, я двоїх не вбиваю. Моя ульта вбила Ріко, да. Знову вбила Ріко. Тут у мене Ніта поскакала. Воно я. Ой! А, я її вбив, нічого собі. Далі воно Сема, восьмибіт атакує Сема. Вбив. О, тут Деріл ходить. Далі все. Ми виграли дві, одна секунда, все. Ми перемогли. Все. Е, Оце ми дивитися не будемо. Плюс вісім кубків. І серія побед — це у мене ще плюс чотири. дванадцять кубків від того в нас виходить. І інше ми беремо парне. Вибираємо бійця. Беремо, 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 беремо. Ми кого беремо? Може, база? Ні, база я не хочу. Давайте візьмемо, може, Ріко, Ріко, да, беремо Ріко. Тепер, а ні, парне я не хочу. Граємо в бій з босом. Все, починаємо грати. сімдесят вісім відсотків, все, сто. А, це захват кристалів. Ой, як я невдало. Добре, зіграємо в захват кристалів. Ну нічого, все одно переплутав, таке буває. Починаємо. Так, я атакую Бє.
О, на мене Френк хоче полізти, а Едгар просто нічого не робить, на мене йде, він навіть не знав, що я його вб'ю. Він просто так на мене йшов, нічого не знаю. Так, далі що у нас? <laughs> Воно Едгар знову йде. Ну, Едгар, якщо що, він е, ближник, він е, зблизька б'є, а так він не дістає. У нього ще ульта сама заряджається. О, воно Френк когось атакував. А, да, атакував Міко, потім Міко відстрибнув. Це, це ж безплатний бравлер. І далі воно Френк вражеський. Мене хоче, мене хоче. Промазав, це добре. Так, далі атакуємо його. Ні, я його зараз вб'ю, ну це дуже легкий. А ні, його Джекі вбило. Джеку ще Беа вбила. Ну нічого, Асту зовсім Едгара. Так, воно Ворон. Я його вбив. Я бачив, там Ріко у них ще був. Да, Ріко у них. І Едгар воно ходить, забрав один кристал. Ну нічого. Нас. Ай, нас когось із наших вбили. А, все, один кристал і забираємо. Зараз ми заберемо його. Давай, все, я вбив Бель. Тепер все, двадцять п'ять кристалів, дев'ять, вісім, сім. І тут на мене пригає ворон, мене вбивають, ну нічого. Все одно двадцять п'ять кристалів. Одна, все, ми перемогли. Я тут зупин... я тут зупинився, ну, тому що вже закінчився бій і все. І мені вже нічого йти. Все, ми перемогли. Далі, що ми обираємо? Мені хочеться собі п'ятсот кредитів, щоб я зміг кіт розблокувати. Це новий бравлер, у мене на нього розблокіровка йде. Може, зіграємо в парне або в бравлбол. Бравлбол я давно не грав, тому можна взяти це Ніту. Так, беремо цю з аквапарка Ніту. Вже забув, як цей скін називається. Все. О, у нього нік я ботик. Ну, значить, він повинен грати як ботик, якщо він так свій нік назвав. Так, все, починаємо. Я атакую їх обоїх, я ботик. Ну, Макс я атакую і Міко. І нам Макс... А ні, ми встигли. Нам Макс нічого не зміг зробити. Я взяв м'яч і тепер йду на їхні ворота, щоб забити гол. Я не можу просунутися, ну, тому що там мої далі розбираються. Я тут бросив, не попав. Зупинився так, промазав, трошки зупинився, постояв.
Там і ведмедь ходить, атакує. Оно, я його вже прибрав. Ай, нам забили гол. Як так? Все, тепер зараз ми їм заб'ємо. Давай, Міко, атакуємо, атакуємо Міко. Мені не вийшло. Я кинув медведь, медве, ведмедя їм. Давайте, давайте. Да, ми забили. Нарешті. Все, тепер давайте решаючий раунд, останній. Так, давай, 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 давай. О, все, нормально замочили його. Давай, я кинув свого ведмедя. Давай, бери м'ячик і туди. Да, все. Ми тут перемогли і е, що у нас далі? Ну і все, друзі. На цьому ми будемо прощатись. Підписуйтесь на мій канал.